А семерочка на связи, ребятулечки. Э, очень, очень много счастья, хочу вам сказать, несет эта компания, фирма Grosser. Объясню почему. Получили, значит, сегодня получили батареечки шестиамперные. Ребят, шестиамперная батарейка, наверное, самая дешевая цена в Украине. Цена на шесть ампер высокотоковую батарейку двадцать вольт, тысяча триста восемьдесят одна гривна. Начинаем с нее, потому что это я вам показываю то, что по Гроссеру приїхало е, нове, нове, ну, то есть маю на увазі новіночки. Дивіться на цю батарею шестиамперну. З індикацією зарядку, ну взагалі-то у нас є такі вже трьохамперні, чотирьохамперні, шести приїхали, і також є восьмиамперні батарейки. Ціни просто на них просто космические, в хорошем смысле слова. Космические, недорого, имею в виду. Значить, до неї ми ще повернемось, будемо її тестувати, да, з інструментом. Дивіться, приїхала сабельна, сабельна пила акумуляторна від компанії Grosser, двадцятивольтна. Можемо використовувати її з шестиамперною батарейкою, з чотирьошкою, з трьошкою, з восьмеркою. Тому що тут в нас іде двадцять, двадцять вольт. Показую вам цю красуню, а ви поки е, дивіться по кишеням, дивіться, скільки грошей у вас є, і готуйте для того, щоб замовити в семерочки цей даний інструмент. Дивіться. Інструкція в нас є. Тут навіть пакет, але ж він все одно якісний. Дивіться, ну як би там не було, і навіть пакет якісний. Далі в нас є такі от пілочки в комплекті. Раз пілочка, два пілочка, три пілочка і чотири. І пілочка от цієї фірми. Е, сама сабелька, ну, зроблено класно. Мені дуже подобається, е, як вона в руки. От прям от ти в руку взяв, бач, воно прям все, нема нічого, нікуди не вилазе. Ну, зручно, дуже зручно. Ти коли натискаєш, да, тобі спочатку треба нажати, і потім вона працює. Тому що якщо воно це, ну ти не нажмеш. Е, значить, що тут у нас ще є? Ну, це сабелька, вона звичайна, да, тут є у нас регулювання, в общем, все як у всіх. Давайте я вам просто покажу. А, саме головне, макітовська посадка, ребят. Це саме головне, бо фірма Grosser, фірма Revolt, фірма Техас, вони роблять повністю все з макітовською посадкою.
Е, ціна на цей гросер е, дві тисячі двісті тридцять одна гривна ми маємо за саму тушечку. Тобто за оце от ми платимо дві тисячі двісті тридцять одну гривну. Якщо це продається тушкою, для чого? Для того, що якщо у вас є вже е, якийсь інструмент, то ви можете придбати саму тушечку, докупити. Ну, ну допустим, ви взяли в нас отакий от інструмент чотири в одному. Да? Е, Він коштує дев'ять тисяч тридцять гривень. В нього йде дві батарейки чотири амперні. Це болгарка, шурупокрут, гайкокрут і перфоратор. В тебе є дві батарейки. Нащо тобі купляти ще з батарейки? Ну, якщо тобі, звісно, треба, ти можеш докупити ще батарейку. Але ти собі купив, допустим, тушку е, сабельки, там, або лобзика, або ліхтарика, або там, ну, всього багато, і фен є, і всього. От для це для того і зроблено, щоб люди могли собі купити, так, і ставимо на вітрину, щоб люди могли собі купити окремо, щоб не переплачувати е, за ці батарейки. Тепер давайте покажемо далі. В нас приїхали гайковерти, ребятки, на тисячу вісімсот ньютон на метр, тому що в нас є, ви всі знаєте, по гросеру тисяча ньютонів, в нас є п'ятсот вісімдесят, п'ятсот ньютонів, триста п'ятдесят ньютонів, є по револьту вісімсот, тисяча, ну це тисяча і двісті, але вони комплектуються всі, револьти комплектуються з батарейками, деякі гросери комплектуються з одною батарейкою, а зараз взагалі приїжджає тушечками. Тушечками це каже про те, що без батарейок, без зарядних. Вони навіть показують, що затемнене, то це каже, що того тут немає. Я вам зараз покажу її. Ціна цього гайковерта, ребята, тушки, без усього, коштує п'ять вісімсот сорок чотири гривни. Ви скажете, ого, так багато. Но тут, ребята, не, не ого. Тут, тут дійсно, е, <laughs> тут дійсно воно коштує своїх грошей. По-перше, тут у нас в комплекті йде, е, йдуть чотири, е, три головки з переходником під одну вторую, ребятки. Це вже йде квадрат під три четверті. Е, це йде квадрат такий, як у нас йде в цьому. Бачите? Видно там всім? Бачите, цей револьт і це вони майже одинакові, навіть цей трошечки більше по розміру. Цей на двісті ньютонів, це на тисячу вісімсот. Але цей повністю з комплектом, з двома батарейками одинадцять вісімсот коштує. А цей тушечку, ну якщо в тебе вже є батарейки, то нащо тобі купляти ще батарейки? Це коштує п'ять вісімсот сорок чотири гривни. Ну, допустим, тобі треба ще батарейка тисяча триста, скільки я там казав, з копійками, і в тебе вже є. Ну і там взяв ти собі зарядку за п'ятсот гривень. Тобто ти, грубо говоря, там в шість-сім тисяч в тебе майже такий самий, як той. Дивіться на цей е, агрегат. Далі в нас, дивіться, є такий ремішок забрендірований, дуже круто воно смотриться. То ти, якщо собі придбав його, ти в гаражі В гаражі, там, де ти працюєш, або якщо вдома, або якщо сусід побачив, або що ти будеш просто король. Це чіпляється от на цю штуку, мабуть, якось. Якось, в общем, воно тут ш- чіпляється, я ще е, не розібрався, не дивився. Отут є якийсь отвір, в общем. Е, діло в чому? Діло в тому, що вони даже ремішок брендірують для того, щоб люди бачили, що е, це компанія Grosser, німецький бренд, який просто має бути на ринку, і дуже великий їм з поклоном, що вони роблять такі чудові, надійну, таку чудову надійну техніку. Працює вона, ви, ви чуєте. Три положення. Ну, понятне діло, що ми просто не можемо зараз, треба головку і щось крутити. Це, ребятки, фури можна викручувати. Це сільхозтехніка. Це м, е, в нас е, там, я не знаю, що, домашні КАМАЗи, спринтери, там, ну, в общем, багато-багато всього ви можете використовувати е, цей. Тут три четверті квадрат і, повторюсь, є переход на одну вторую квадрата. І три головки. Головки які? тридцять шоста бачу. тридцять шоста, тридцять друга, мабуть, тридцять четверта. І тридцять четверта головка. Ну, вообще бомба, я не знаю. Мені дуже подобається цей гайковерт. Ребятки, п'ять вісімсот сорок чотири гривночки. То, будь ласка, якщо тобі треба, звертайтеся, я відправлю з большим задоволенням е, цю продукцію, тому що приємно дуже працювати з надійним інструментом. От мені дуже це приємно. Я не знаю, як вам купляти е, надійний інструмент, але ж торгувати — це взагалі просто своя каста, знаєте. Ти, е, кажуть, на своєму місці ти просто кайфуєш від своєї роботи. От я знайшов таких постачальників, які е, совпадають з моїм побажанням. Так що, ребятки, що я вам і желаю також приобретати в нас надійний якісний інструмент. Тому що SEMEROCHKA, ви ж бачите, да? Стараємося для вас. Ребятки, для вашої уваги дисковая пила аккумуляторная, фирма Grosser, два года гарантии. Продається без акумулятора. Значить, що ми маємо? Моделечка G F S, G F S, ну не, не це, не D F S I, этот, коробка чи що там, двигатель в Фольцах, нет. Ну майже, е, бо німецький бренд. Е, Значить, що ми маємо тут? Е, Сейчас я вам скажу. чотири тисячі п'ятсот обертів, мабуть, е, в минуту.
Хвилину, е, сто вісімдесят п'ять міліметрів получається диск. Тобто стандартно, як у сітєві йдуть, вони починаються від ста вісімдесят п'ятого диска, закінчують там двісті п'ятдесят п'ять. Ну і також є вже акумулятор. Ребята, акумуляторна тема — это просто бомба. Чому? Тому що дуже зручно, хочу вам сказати, в мене дуже багато клієнтів, які брали сітєву техніку. Але зараз сітєва техніка трошечки вже відходить. Зараз беруть, якщо ти працюєш вдома, да, воно якось надійніше, да? А акумуляторна тема, ти можеш взяти, зарядився, взяти пару шестиамперних батарейок, зарядився і пішов десь в сарай собі попрацював. Пішов там до будинку попрацював, пішов там в сарай попрацював, пішов на город, пішов туди, пішов на об'єкт. Все, твоя задача головне просто заряджати. А якщо ти не знаєш, як зарядити свої батарейки, то у нас є такий інвертор на чотири батарейки. Він як працює від батарейок, він може давати, е, з чотирьох батарейок тобі пі-, питання просто на двісті двадцять. І може тобі заряджати ці чотири батарейки відразу. Ти поняли? Він дуже мощний, то кому треба буде, він п'ять, по-моєму, з п'ятсот коштує, є їх декілька штук. Це тема, коли світ виключали, ми не встигали їх завозити. Ну то таке, давайте повернемось знову до, е, цієї пілочки. Ну що у нас тут є? У нас тут є, е, в принципі, ну, стандартно. Тобто у нас є на, е, нахил, е, ку-, кута, у нас є, е, що тут наше є, як воно тут і дивлюсь, да? Оцей флажок. Ну, все стандартно, тобто, м, е, все як в сітєвих. Все як в сітєвих, так і в акумуляторці. Зручна, надійна, бачите, все тут на, наполовину металеве, то, що повинно бути металеве, воно металеве. Ну, сплав цей, е, ви, як він там, дюраль, алюмінь, чи як він там називається цей сплав. В общем, надійний, надійний сплав. Тут у нас стружка виходить. В комплектації у нас навіть йде один диск, бачите, як воно все запаковано з перехідним, е, з переходним кільцем. У нас, е, ключик і ще один ключик. І ціна такої пилочки, ребятки, вам кажу, де в мене тут записано, дві тисячі сімсот шістдесят три гривни. Це ми продаємо без, е, усього, без батарейки, без зарядного. Але ці всі батареєчки ми можемо окремо купити. Це трьохамперна батареєчка сімсот гривень, чотирьошка, е, тисяча гривень, ця тисяча триста, шестерочка тисяча триста вісімдесят гривень, е, восьмё-, е, восьмерка тисяча дев'ятсот гривень, якщо я не помиляюсь. Так що, ребятушки, це тільки капля в морі, то, що я вам показав, тому що є що вам показувати, новиночки у нас ще є. Ми щас робимо маленький передих, п'ємо каву і знову вам показуємо вот таку тему. Я в предыдущому відео показував, що приїхало, то, будь ласка, дочекайтесь, е, не беріться терпіння і, будь ласка, підпишіться, тому що коли ви підписуєтесь, Нажимаєте хрестик, або там у нас в Тіктокі, або в Ютубі ви підписуєтесь, ставите лайк і колокольчик. То для чого це все робиться? Не для того, ну, скажімо так, і для нас це добре, да, там, блогерів, і для вас. Чим? Для нас це статистика, там, ла-ла, тополя і прочее остальное. Для вас це коли е, ми виставляємо, тобто я виставляю якийсь новий ролик, то вам приходить повідомлення, що вийшов ролик. Все, тобі не треба там заходити в о, ти там вспомнил, там где-то есть какой-то там э, чел на седьмом, он там что-то там показывает, а ну дай-ка я посмотрю и зайду и гляну. Нет, это вам пришло уведомление, ты сразу нажал на это уведомление и зашел сразу же на это видео. Это очень удобно. Ребятка, пользуйтесь таким лайфхаком маленьким. Так что ожидаем. Всем спасибо. Всем пока.